Приватизацію незаконну будівель в Шевченківському районі в Києві. Ну, була приватизована школа, там ще декілька будівель, а потім вона була продана за там смішні кошти. От я вважаю, що це неправильно.
Як ви вважаєте, який, яким має бути вирок?
Ну, це я не юрист, я не знаю.
А принаймні ваші прогнози.
Ну, прогнозів у мене немає. Я вважаю, що людина, яка, по-перше, е, краде майно киян, раз. По-друге, фальшує вибори, два, повинна за це відповідати. Який вирок повинен визначити суд. Якщо суд його відпустить, я вважаю, що це буде неправильно.
А ви особисто зіштовхувалися з м, намаганням сфальшувати вибори з боку команди Пилипишина?
Ну, особисто я був на іншій виборчій дільниці, я був в Конча-Заспі, там Пилипишина не було. Тобто я це бачив, як і всі бачили по інтернету, коли стояла пряма трансляція виборів.
Угу. Дякую, ваше ім'я і прізвище.
Бірюкович Олексій, архітектор.
Все, дякую.
Будь ласка.